Старий Новий рік – свято не лише з цікавою назвою, а й не менш оригінальними традиціями. З давніх давен у ніч з 13 на 14 січня в Україні водили маланку. Хлопці перевдягаються дівчатами, циганами, поліцейськими та іншими дійовими особами, залежно від регіону. Від хати до хати йдуть з піснями і забавами, а з господарями колядують. Село Юстинівка чи не єдине на Підгаєччині, де ще бережуть і передають традиції маланкування.
Ще наші діди ходили, тати, і вони нам розказували про ті звичаї.
Зараз ми то все повторюємо, щоб не втрачати традицію.
Свого часу кілька років поспіль роль маланки в Юстинівці виконував і Михайло. Зараз, коли приїжджає у рідне село, допомагає маланкувати молоді.
Кожного року все важче збирати цих хлопців, так, тому що багато молоді за кордоном, на навчанні і цей. Але я приїхав з Києва, так, хлопці приїхали зі Львова, хтось з Тернополя приїхав. Сьогодні такий день, що ми залишаємо все, роботу, будь-що, щоб це, і тільки заради цього звичаю, щоб підтримувати. Якщо буде цей звичай, буде жити село і все інше буде жити.
За традицією, маланкою вбирається парубок, який вміє добре жартувати. Маланка має свій почот, сама не ходить. Свита неабияка. Орач з чепігами від плуга, сівач з сівнею через плечі, циган, циганка і чорт з ріжками. А ще музики. Дід Богдана маланкував ще в радянські часи, коли це забороняли. Традиції передавав дітям і внукам.
Люди не дуже сприймають це як належне, скажімо так. Але я би хотів, щоб воно продовжувалося. Я підтримую, незважаючи ні на які там, скажімо так, слова, але ми би хотіли, щоб воно продовжилося і було, ходили наші діди, прадіди, і ми ходили, щоб воно продовжилося.
З давніх давен хлопці ходили до тих домів, у яких могли зустріти дівчат. Там маланка робила шкоду. Зараз пустощі символічні. Дівчатам та господиням вимащують лице чорною фарбою. Такий грим виготовляють з сажі і смальцю. Скільки в Юстинівці років вже маланку водять? Скільки ви пам'ятаєте?
Що я пам'ятаю? Що я пам'ятаю, я вже ходжу коло 15 років, що я пам'ятаю. Ну і що ходив мій батько, мій дід, йду від 12 років, ну і до 45.
За день гурт разом із маланкою обходить усе село. Після маланкарів до хати заходить посівальник, зичить щастя господарям і доброго урожаю на весь рік. Оксана Мацьопа, Тарас Троян, Дмитро Марчук, Т1 Новини.